Володька, але ти в мене романтичний. Я навіть собі нове плаття купила, туфлі на під...
Ноги, ноги.
Туфлі на підборах. Стільки чекала, щоб наодинці провести цілий день з тобою. Ну що, можна відкривати очі?
Відкривай. Як я й обіцяв, ми з тобою проведемо сьогодні цілий день разом на городах.
Володька, ти що, прикалуєшся? Ти ж казав, тільки я і ти. А там на городах таке враження, що люди вийшли на парад всім селом.
Танька, наш селянин, коли копає картоплю, він не то, що нас з тобою, він світа Божого не бачить. Лиш би картоплю пошвидше викопати. Крім того, жодного лиця не видно, одні спини. Так що пішли.
Ну ти ж казав, що ти ведеш мене на райські поля.
Що?
Я вже уявила собі Єлісейські поля в Парижі.
Танька, знаєш, кажуть, побачити Париж і померти. А так, подихаємо з тобою свіжим повітрям. Дізнаємося трохи більше один про одну.
Володька, я тебе три рази витягувала з СІЗО. П'ять разів возила до різних ворожок. Що ж я про тебе можу дізнатися?
Танька, не хочеш ти на картоплю, так і скажи.
До твого відома я ніколи в житті не саджала, не саджу і не буду саджати картоплю.
Танька, Танька, не позор мене. Куда саджати? Осінь на дворі. Копати пора.
Ну, Володька, я цілий тиждень працювала в офісі. І на вихідних хотіла відпочити. І взагалі, я собі зробила манікюр і не збираюсь нічого копати.
О, а що ж ти нічого не сказала? А я ж навіть не бачу. Чекай, я зараз подзвоню, приїде таксі з Тернополя і тебе завезе. Ти думала, воно так буде виглядати? На, вдівай рукавиці і пішли. Крім того, я сьогодні прийшов копати з бодуна, тому твої відмазки як мінімум смішні.
Володька, ну я навіть не маю уявлення, як то копати.
Та що тут копати? Дивись, є город, правильно? Є. Виходжу я, рядок, плугом, пройшовся, а далі ти йдеш ззаду і все, що в землі легенько, чик-чик, і викопуєш. Все.
Ух ти! Ніколи не думала, що буду когось запрягати в плуг. І мені за то нічого не буде. Прям якісь як рольові ігри.
О, ну раз тобі аж так подобається, тоді на, бери лопату. І, як кажуть на Олімпіаді, швидше, сильніше, глибше копай.
Не хочу. Я ніколи не думала, що копати картоплю так весело. Просто йдеш за плугом і вибираєш картоплю. А, а повітря яке тут. А, просто кайф.
Танька, давай ми трошки відпочинемо. Я просто вже, як мій дідо, я вже бачу світло в кінці тунелю.
А я бачу межі городу. Володька, я й не думала, що ти такий слабак. І це ще ти не на каблуках.
Так, Танька, спокійно. Ми не в місті, щоб мужики на каблуках ходили.
Ой, я тебе прошу. Я коли по магазинах ходжу, я й то більше втомлююсь.
Так тут і об'єми побільше, о.
Володька, що ти ниєш? Що ти ниєш, як баба? Давай ще трошки і викопаємо то все.
Танька, схаменися. Ми вже і собі накопали, і сусідам помогли. Ми ще як раз вернемося на той город, то прийде нарешті господар того городу. І єдине, що ми звідти винесемо, то по пів кілограма солі в наших сідницях. Все, досить нас. Тепер просто давай, поможи мені сховати от його речові всі докази, поки нас не посікли.
Ех, Володька, ну й ти в мене романтик.
А що?
Давай! Ех, давай!